Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Бачите, ще підтверджуються ваші слова і дуже кричущими випадками побиття українських військових, на жаль. В Хмельницькому відбулося побиття пораненого воїна якраз в храмі Московського патріархату. Також, на жаль, такий же прикрий випадок повторився в Києві, побиття військового Теодора. Скажіть, чи взагалі людина саном священника може собі дозволяти піднімати руку на прихожанина?
Є канонічні правила, які забороняють священнослужителям вчиняти бійку. І за це повинні ті, хто вчиняють бійку, зазнавати покарання. І ми зі свого боку просимо наших вірних, наших прихильників не застосовувати насильство. Якщо потрібно обороняти свої права, захищатися від агресії Московського патріархату, очевидно, що люди мають право себе захищати. Але бути, скажімо так, ініціаторами якихось речей, які, чи дій, які не відповідають православній традиції, християнському віровченню, цього не слід допускати. Подія в Хмельницькому, вона стала останньою краплею в терпінні. Бо очевидно, що якби щось навіть подібне сталося чи рік, чи два, там, чи 5 років тому, то не було би такого суспільного резонансу. Просто ввірвався терпець. Ми бачимо, що у Хмельницької громади увірвався терпець, зібралися збори громади, ухвалили рішення, що кафедральний собор переходить до Православної церкви України, там же відбувається богослужіння Православної церкви України. Те саме сталося у Львові, відбувається фактично щодня зараз. От ми розмовляємо з вами, а я впевнений, що в цей час десь відбувається процес, де релігійна громада звільняється з духовного ярма Московського патріархату. Дуже важливо, щоб ці події ввести все ж таки в більш прийнятне річище юридичних дій. Тому що ми просили довший час, щоб держава ухвалила певні закони, а також більш пильно слідкувала за виконанням тих законів, які є. Наприклад, в грудні 2018 року був ухвалений закон, який зареєстрований за номером 2662, щодо того, що релігійні об'єднання, релігійні організації, які діють в Україні, але є складовою частиною того релігійного об'єднання, яке має свій центр в Російській Федерації, носили би в своїй юридичній назві назву того об'єднання, частиною якого вони є. Тобто, от ми навіть вживали тут Українська православна церква. Це незаконно привласнена назва.
Бо правдива назва цього релігійного об'єднання, згідно закону України, правильність якого підтверджена, до речі, рішенням Конституційного суду України, але виконання якого, на жаль, заблоковане сумнозвісним і вже спочилим адміністративним судом, і ця справа так досі не розглянута, просто затягнута це, на що, до речі, сподіваються в Московському патріархаті, напевно, в випадку з Лаврою, що вони будуть в суді роками блокувати це рішення, чекаючи, що політична воля зміниться, суспільна думка зміниться, і вони зможуть залишитися. Отак і з перейменуванням. Але вони мають носити правдиву назву Російська Православна Церква в Україні. Я думаю, що для багатьох тих, хто ще досі є прихильниками цього релігійного об'єднання, якби було виконано цей закон і їхнє об'єднання носило би цю назву, це їм би відкрило очі. Тому що досі, ми ж послухаємо їхніх речників, їхніх ієрархів, священників, вони кажуть, ми не маємо стосунку до Москви. Ми все, ми відділилися, ми вже незалежні. А де докази цього, окрім ваших слів? Де документи? Де реальні дії? А цього немає. А спеціальна державна релігієзнавча експертиза, яка була проведена згідно рішення Ради національної безпеки і оборони, виявила за документами і за діями цього релігійного об'єднання, що воно досі є частиною Російської православної церкви, як невіддільна частина цього утворення. І тому суспільство, коли бачить, що щось не виконується, щось пробуксовує, а ситуація розвивається, все більше і більше кричучих випадків, коли не пускають до храму похоронну процесію, щоб відспівали тіло загиблого героя. От як це було на Буковині. Молода людина віддала своє життя за те, щоб ми, зокрема, мали можливість молитися в храмах, а не були вони зруйновані, як 200 релігійних споруд окупантами за цей час частково або повністю були зруйновані. В першу чергу більша частина з них – це храми, які належали до Московського патріархату, тому що внаслідок бойових дій на Сході і на півдні України це відбувалося і продовжує відбуватися. За те, щоби, зокрема, там на Буковині могли молитися в храмі люди, ця людина віддала своє життя. А його не пускають, матір просить, не пускають. Яка буде реакція людей?
Тим при тому, що громада вирішила вийти з Московського патріархату ще за рік до цих всіх подій.
Закономірно.
Люди відсувають прихильників МП і заходять до свого храму. Ми хочемо, щоб ці процеси відбувалися в рамках закону, і ми зверталися до держави. Держава відгукнулася тим, що внесений до парламенту законопроект урядовий, є ще, окрім цього, 10 різних проєктів від окремих депутатів, від груп і фракцій. Ми пропонуємо, щоб за основу взяли урядовий законопроект, а все найкраще, що є в інших проєктах, між першим і другим читанням включили для того, щоб досягти в першу чергу захисту нашої духовної незалежності, нашого духовного суверенітету. Бо про що йдеться? Ми не просимо і категорично не підтримуємо, як і, до речі, вся релігійна спільнота України. Ми мали зустрічі в рамках Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, і всі церкви релігійні організації, ну, за, очевидно, виключенням Московського патріархату, які мають свою позицію, але інші підтримують цей підхід. Ніяких зв'язків релігійної спільноти України з російськими релігійними центрами. І от, власне, мета закону – захистити духовний простір, заборонивши, так само, як заборонені російські медіа в Україні, як заборонена діяльність російського банківського та іншого капіталу в Україні, заборонена проросійська політична діяльність в Україні. Бо з тою аргументацією, якою до нас виходять, ось у них є віруючі, які мають права, а ви ці права обмежуєте. Вибачте, у проросійських політичних партій теж є виборці. У глядачів чи споживачів інформації з російських медіа теж є аудиторія. То що, заради того, щоб захистити їхнє суб'єктивне бажання далі споживати політичне, інформаційне, пропагандистське, не буду казати, що з російських джерел, ми повинні лишити Україну беззахисною? Те саме стосується і релігійного простору. І тому цей закон повинен заборонити будь-який зв'язок юрисдикційний, адміністративний між релігійними організаціями в Україні і російськими релігійними центрами. І стосуватися всіх, не тільки Православної церкви Московського патріархату, а всіх релігійних організацій. І от коли буде це рішення прийняте, тоді, очевидно, ці процеси, вони все ж таки від певною мірою революційних, якими вони стають зараз, повернуться до еволюційних. І, можливо, тоді і навіть ті, хто є зараз на чолі Московського патріархату в Україні, більш ефективно замисляться над тим, яке їхнє майбутнє, і чи слід все ж таки сісти До діалогу з чистої сторінки, конструктивно, без ультимативних передумов.
Конструктивного. А, до речі, щоб прибрати будь-яку зацікавленість в заявах щодо дій Московського патріархату, ми бачимо аналіз світовий. Наприклад, британські і американські аналітики говорять про Московський патріархат в Україні, що Росія продовжує використовувати релігію як зброю, викорінюючи небажані релігійні організації в Україні та прославляючи Московський патріархат. Тобто продовжується мова пропаганди.
Справа в тому, що я це говорю на всіх зустрічах з іноземними представниками, з дипломатами, з журналістами. Всім намагаюся пояснити, тому що з-за кордону це навіть складніше зрозуміти буває. Ми тут всередині це бачимо краще, але і серед наших співгромадян є ще ті, хто не можуть дійти до розуміння правди. А з-за кордону це ще складніше. То я всім пояснюю, що слід розділяти російську церкву як релігійну спільноту, як одну з 15 помісних церков світового православ'я, і Московську патріархію як керівну структуру, як керівний центр, який утримує контроль над інфраструктурою російської церкви. Так ось оця керівна структура була створена за розпорядженням Сталіна в 43-му році. Від початків вона була цілковито інфільтрована агентами державної безпеки, вона була цілковито контрольована ззовні, з боку державного апарату. І хоча Радянський Союз було зруйновано, він розпався, але в Росії ця система взаємодії і контролю нікуди не зникла. Навпаки, за часів путінської тиранії вона ще більш утвердилася. І тому зараз Московська патріархія і її очільник Кирил Гундяєв – це не є щось подібне до інших релігійних центрів чи організацій. Це є урядова агенція Кремля з релігійних справ, з ідеологічної обробки населення і з контролю за релігійною активністю. І тому, власне, ці оцінки, які дає і Інститут дослідження війни, і інші аналітики щодо ролі і місця Московського патріархату в російській військовій агресії, в пропаганді, в виправдовуванні, в спонуканні, в підготовці до агресії, тому що інфраструктура Московського патріархату України була активно задіяна до підготовки агресії.